Вітаю у студії Андрій Ципуга, і ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. Сьогодні у випуску: як у місті Івано-Франківськ борються із хаотичним паркуванням, танцювальний фестиваль у Надвірній та нагородження родин полеглих героїв. Дочекайтесь, адже усе найактуальніше просто за мить. В Обертинській громаді вшанували шістьох воїнів, які віддали життя за вільну і незалежну Україну. Родинам полеглих героїв вручили обласні відзнаки та у спільній молитві згадали кожного, чиє серце зупинила війна. Після церемонії обговорили питання соціального захисту, пільг, медичного забезпечення та психоемоційної підтримки. Представили й обласні ініціативи, зокрема проєкт «Турбота про родину героя», що передбачає комплексну допомогу сім'ям. Більше про це у матеріалі Дар'ї Базовод.
Сльози, молитва та хвилина мовчання. В Обертинській громаді вшанували пам'ять шести воїнів, які віддали життя за свободу України. Родинам героїв посмертно вручили медалі за заслуги перед Прикарпаттям та пом'янули полеглих спільною молитвою. Отримала відзнаку і сестра загиблого воїна Михайла Кулика Галина Герелюк. Він став на захист країни у травні 2024-го, а в липні цього ж року загинув. Жінка каже, ця нагорода для їхньої сім'ї безцінна пам'ять.
Першого числа, 1 серпня мені від селищної ради, бо я так зрозуміла, що він сповіщення написав на мене, і 1 серпня мені прийшло сповіщення. Хоча я боялася, бо він вже пройшов тих 10 днів, він мене попередив, що 10 днів його не буде з ним зв'язку, що це. І ви розумієте, коли пройшло 10 днів, ну 11 день, 12 день, я боялася брати телефон, у мене якесь таке було відчуття. Потім все ж таки я почала телефонувати, але телефон так по сьогоднішній день і не відповів. Це для нас відзнака дуже велика є, тому що це пам'ять про нього є, це як він пішов заради нас захищати.
Радник очільниці Прикарпаття Володимир Веркалець наголошує, важливо піклуватися про родини загиблих і пам'ятати їхніх близьких.
Наша основна задача як обласної влади, так і місцевої влади зробити так, щоб кожна родина відчувала нашу підтримку, відчувала нашу повагу, увагу. І з цією метою ми об'їжджаємо всі територіальні громади, зустрічаємося з родинами загиблими, спілкуємося, запрошуємо всі дотичні управління, департаменти, центральні центри комплектації, пенсійний фонд для того, щоб ми почули ті проблеми, які є, що можливо вирішити на місці, ми вирішуємо на місці. Якщо є якісь запитання, значить такі, які ми не можемо вирішити на місці, забираємо з собою протягом якогось періоду, комунікуємо з родинами і стараємося дати їм відповідь на все те, що їх болить.
Також представники обласної військової адміністрації та територіального центру комплектування провели консультації щодо соціальних пільг, медичного забезпечення та психологічної підтримки родинам полеглих героїв. Голова Обертинської громади Віктор Хамут переконаний, така зустріч і надана інформація стануть корисними для сімей полеглих.
Проінформована людина – це вже є половина того успіху, який. Оця зараз зустріч дає можливість ще раз їм почути, що може робитися за рахунок бюджету обласного, що ми з місцевого бюджету, а що з державного бюджету. Я думаю, що після такої зустрічі повинні бути якісь плюси для тих людей, які сьогодні присутні.
Тимчасово виконуюча обов'язки групи керівника групи ЦВС Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Вікторія Фелизюк зізнається, проблем сьогодні чимало, але вони роблять усе можливе для їх вирішення.
Багато проблем є на сьогоднішній момент, насправді багато проблем. Проблеми пов'язані з невиплатами, проблеми пов'язані з елементарним тим, що частини невчасно присилають потрібні документи для виплати. Ми звертаємося, ми даємо повторні запити, ми просимо, ми в індивідуальному порядку набираємо не тільки офіційними телеграмами, ми пробуємо і якимись людськими факторами вплинути.
Родинам полеглих також детально представили обласні ініціативи, зокрема проєкт «Турбота про родину героя», яка передбачає комплексну підтримку сімей. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї говорили про розвиток під час війни. Тут відбувся круглий стіл на тему «Міжнародні партнерства та інвестиційна стійкість Коломийської громади в умовах воєнного стану». До міста над Прутом приїхали представники громад з різних регіонів України. Як проходила зустріч, бачили наші коломийські кореспонденти.
У Коломиї провели круглий стіл на тему «Міжнародні партнерства та інвестиційна стійкість Коломийської громади в умовах воєнного стану». Захід, що відбувся в Інституті розвитку, об'єднав не лише коломиян. На круглий стіл завітали представники з Мукачева, Звягеля, Кременчука, Чорноморська, Ніжина та Воскресенського. Присутні обмінювалися досвідом партнерства в умовах воєнного стану.
Ми будемо присутні на круглому столі з міжнародної діяльності, міжнародної політики. Послухаємо про ваші надбання в цій сфері. Також я буду презентувати свою громаду, своє місто, тому що Ніжин є лідером на Чернігівщині по міжнародній роботі. Ми маємо 12 міст побратимів за кордоном. І в перспективі ще одна-дві угоди в найближчий час будуть підписані. Ми активно займаємося залученням міжнародних інвестицій, хоча це дуже непросто на Чернігівщину, тому що Чернігівщина – єдина область в Україні, яка, на жаль, межує і з Росією, і Білорусією.
Кременчук на заході представляв заступник очільника Інституту розвитку місцевої громади Володимир Петров.
Ми співпрацюємо з багатьма містами за кордоном. Це і Польща, і Литва. Дуже гарно зараз з Німеччиною працюємо, з Францією. Також у нас дуже Гарні зв'язки по Україні. З Коломиєю ми багато років є містами-побратимами, якщо ви знаєте. Тому дуже раді сюди приїздити. Але все ж таки, що чекаємо, ну, пріоритет для нас зараз – це війна, перемога.
Коломия мала про що розповісти колегам на цьому заході, адже за час повномасштабного вторгнення вдалося заключити ряд угод та впровадити всеукраїнські і міжнародні проєкти.
Ми маємо працювати саме на благо громади. У центрі кожного проекту стоїть людина, і все робимо для людини. Для громади це одночасно для наших захисників, щоб вони приїхали, повернулись нарешті з цієї війни і жили у гарних умовах, отримували належні послуги, якісні, щоб їхні діти були щасливі, задоволені. Тобто в центрі є людина. Ми все робимо тільки для людей, не для себе. Незалежно, де ми є, чи тут, в Коломиї, завтра десь інде, в іншому куточку України, але в центрі кожного проекту це є благо людини.
А ще на заході керівник відділу інвестиційної політики Коломийської міської ради продемонстрував роботу в екосистемі DREAM, а також розповів про співпрацю з містами-побратимами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську боротимуться з хаотичним паркуванням. На чотирьох вулицях міста – Мазепи, Чорновола, Сахарова та Коновальця – встановлять антипаркувальні півкулі. Вони мають впорядкувати паркування та зробити рух безпечнішим, не створюючи зайвих перешкод для пішоходів і водіїв. Деталі у сюжеті Яни Лазорик.
До уваги водіїв автівок. На чотирьох вулицях Івано-Франківська встановлюють антипаркувальні півкулі. Вони дозволяють боротись із хаотичним паркуванням та створюють доступні умови для маломобільних категорій населення.
Є запарковані автомобілі, де більш-менш нормальному стані тротуари, є більш-менш пониження, ну, але, на жаль, водії, не дотримуючись правил дорожнього руху, запарковують тротуари. І ніби здавалося би, що можна проїхати людині на візку чи там іншій малодоступній особі, але не можна проїхати, бо стоїть автомобіль. Ми ставимо ту півкулю, ставимо стовпчик, і відповідно ми фізично унеможливлюємо паркування автомобілів на тротуарі, і таким чином ми забезпечуємо доступність.
Обмежувачі встановлять на вулиці Мазепи, біля 23-го ліцею і далі по вулиці Гординського, Чорновола до Січових стрільців, Сахарова від управління поліції до пологового будинку та Коновальця в районі перехрестя з вулицею Сахарова.
Були запити, де є найбільші проблеми, тому що міст насправді є дуже багато таких, де є потреба встановлювати ці обмежувачі, але відповідно ми так само розуміємо, що ми не можемо зараз там накупити там 1000 стовпчиків, витратити там мільйон гривень на це все. Тому ми вибираємо пріоритети.
Михайло Смушак додає, нещодавно відбулась масштабна переоцінка схем руху. Це дало змогу створити додаткові паркувальні місця.
Де раніше, скажімо, там було дві смуги руху, ми ці смуги руху десь звужуємо, робимо По нормативах звужуємо, звичайно, так, і робимо всюди паркувальні місця, де є така можливість по максимуму. Тому дорога – це те місце, де є паркування. Є відповідні знаки, де можна паркуватися, відповідно, там дозволено паркуватися. Десь є платне паркування, десь є безкоштовне. У нас, до речі, дуже лояльне місто щодо платного паркування. Тобто у нас є дуже багато місць для безкоштовного паркування, навіть в центральній частині міста.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Організував канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. 31-річний мешканець Верховини за грошову винагороду розробив схему обходу офіційних пунктів пропуску. На початку червня 2025 року він домовився з жителем Чернівців про виїзд за межі України нелегальним маршрутом. Він детально пояснив йому, як обійти прикордонні наряди. Що загрожує зловмиснику у прямій мові представниці поліції Прикарпаття.
Чоловік повідомив клієнту маршрут поза пунктами пропуску та надав поради, як обійти прикордонні наряди. Підозрюваний на власному автомобілі доставив громадянина до прикордонного населеного пункту, а звідти той вже мав пішки перейти кордон. За свої, так би мовити, послуги організатор отримав 6 тисяч доларів США. Одразу після скоєного його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловіку повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. За вчинене кримінальне правопорушення прикарпатцю загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вогнеборці приборкали масштабну пожежу на птахофабриці. 12 серпня до служби порятунку надійшов виклик про загоряння будівлі в селі Гончарів Івано-Франківського району. На місце одразу вирушили кілька підрозділів рятувальників. Чи вдалося зберегти виробничі потужності, розкажемо вже за мить.
Вогнеборці ліквідували пожежу на птахофабриці. Загоряння сталося 12 серпня після опівночі.
До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу будівлі птахофабрики у селі Гончарів Івано-Франківського району. До місця події негайно виїхали пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю ними було встановлено, що горить крівля будівлі птахофабрики на площі 1500 метрів квадратних.
Завдяки злагодженим та оперативним діям рятувальників полум'я вдалося швидко локалізувати і ліквідувати, не допустивши поширення на інші приміщення.
До ліквідації пожежі було залучено 32 рятувальники, 9 одиниць техніки, працівників МПК «Олеша» та добровольців селища Обертин. Причина виникнення пожежі встановлюється.
На пожежі постраждалих немає. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Надвірна на один день перетворилася на танцювальну столицю Прикарпаття. Тут відбувся обласний хореографічний проєкт «Мене кличуть гори». Захід зібрав колективи з міст Західної України. Фестиваль мав і благодійну мету – зібрати кошти для потреб захисників 76-го батальйону територіальної оборони. Як це було, дивіться у сюжеті Іванни Осташук.
Фестиваль під назвою «Мене кличуть гори» у Надвірні відкрився постановкою «Ми зустрілись». На головній площі міста колективи спільно виконали хореографічну композицію, що символізує єдність, силу та дружбу.
Ми маємо можливість вкотре довести про те, що українці живуть, борються, виховують нове покоління, бо тільки завдяки мистецтву ми маємо можливість виховати нове, краще, світле покоління, яке житиме в переможній державі. Я дуже дякую керівникам колективів, які погоджуються, які підтримують таку ініціативу, бо саме народний танець сьогодні як ніколи важливий, бо за нього борються і гинуть військові. І ми маємо цінувати кожну ниточку, кожну вишиванку і кожний танець. І найважливіше – це донести майбутнім поколінням.
Далі дійство продовжилося у міському будинку культури. Яскраві костюми, гуцульські ритми та енергетика Карпат. Усе це створило атмосферу любові до рідної землі, кажуть учасники фестивалю.
Я люблю танці, я цим живу, мені це подобається. Кожні репетиції для мене це щось нове, пізнавання. Цей колектив ми дуже сильно любимо.
Участь у фестивалі взяло 9 танцювальних колективів, а це близько 200 танцюристів. Подія мала і благодійну мету – збір коштів для потреб 76-го батальйону територіальної оборони.
Танцювальне мистецтво не знало такої феєрії давно. І Олександр Любомирович у нас є ідейником і натхненником всіх проєктів танцювальних сучасних. Зокрема, це проєкти, які підтримують Збройні Сили України завжди.
Танцювати треба всім – і дітям, і дорослим, вважає Надія, учасниця фестивалю, бо в танці українська душа, традиції та звичаї.
Наша викладачка дуже гарна Мар'яна Марук. Вона організувала для нас репетиції і запрошувала батьків дітей-танцюристів. От, і ми з радістю приєдналися, тому що ми, як і вона, хочемо, щоб український танець бачили, щоб він розвивався, щоб українська культура розвивалася, оскільки нас зараз знищують, і це дуже важливо в цей час, щоб українська культура була, щоб її бачили, щоб підтримували не тільки молодь, але і старші. Адже діти беруть з нас приклад, вони дивляться на нас, і це важливо.
Федір Русаков – переселенець з Краматорська Донецької області. 3 роки він живе у Коломиї і тут вирішив піти на танці.
Мені подобаються рухи, костюми всякі, що там ще. Ще мені подобається танцювати просто, виступати, отримувати нагороди.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про незламність українців очима американського фотографа Говарда Баффета.
Прикарпаття долучилося до унікального проєкту Укрзалізниці «Мистецький поїзд». Він мандрує Україною, перетворюючи залізничні станції на справжні галереї мистецтва. 13 серпня мандрівна експозиція зупинилася на Івано-Франківському вокзалі. Бачила цю незвичну подорож мистецтва Яна Лазорик.
Світлини болю, страху та відчаю. До Івано-Франківська прибув унікальний мистецький потяг, який подорожує усією Україною. Це проєкт Укрзалізниці у співпраці з американським фотографом та філантропом Говардом Баффетом. Він відвідав 154 країни на 6 континентах заради фотографій, а в Україні задокументував реалії жорстокості Росії.
We decided that it was worth showing Ukrainians how I had seen Ukraine for the last 3.5 years.
Ми вирішили, що було б варто показати українцям, якою протягом 3,5 років я бачив Україну.
Well, I hope that visitors that come to the photo show can see some of the things that have really, I think, encouraged the world to support Ukraine because of their courage and resilience and their commitment to democracy and defending democracy.
Сподіваюсь, що відвідування такої фотовиставки дає можливість побачити, що саме надихнуло увесь світ підтримувати Україну, їхній внесок у демократію та її захист.
Усі охочі можуть безкоштовно відвідати мистецький потяг, який складається з 3 вагонів. Тут експонується 60 світлин з різних регіонів України, зображення наших захисників, цивільного населення, яке потерпіло від російської агресії, та інфраструктури, яка була знищена чи пошкоджена.
Наразі ми побували, ми почали з Одеси. Одеса, під Одесою є маленьке містечко Подільськ, Кропивницький, Умань, Черкаси, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Суми, Чернігів, Кривий Ріг. Дуже-дуже багато міст ми відвідали. Сьогодні ми переїхали до Івано-Франківська з Чернівців. Всі ці світлини на воєнну тематику. Тут представлені всі світлини Говарда Баффета, які він лічно сам знімав. Це виставка називається «Відвага нації». Це те, як ми боронимо, захищаємо нашу країну.
Відвідувачі виставки дотримуються спільної думки про важливість, унікальність та необхідність цього мандрівного проєкту.
Дуже файно, тут в буклеті по світлини детальніше розповідаєте. Дуже важко дивитися на всі. Морально важко дивитися, але треба знати і нам, і всім. Треба вчитися на помилках минулого, щоб не було цього нового.
Звісно, це дуже важливо, вважаю, дуже важливо. Несподівана тематика, бо я думала, що буде щось мирне. Але треба це показувати, звісно.
Потяг перебуватиме на залізничній станції Івано-Франківська до 16 серпня. Графік роботи з 10 до 17 години. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відзначили Міжнародний день молоді. Святкові локації розгорнули у дворику міського палацу культури та мистецтв «Народний дім», студентському скверику та на озері Руфа. Містяни та гості громади брали участь у квестах, іграх, конкурсах та творчих виступах. Як відзначала свято молодь, бачили наші кореспонденти.
День молоді в Коломиї завжди відзначали урочисто. Наразі в час війни великих заходів не проводять. Однак, кажуть організатори, головне створити для молоді незабутню атмосферу відпочинку.
Сьогодні буде багато різних майстерок, акцій. Цьогоріч ми запровадили з ініціативи управління культури за підтримки міського голови, запровадили нагородження молодих людей віком від 14 до 35 років за різними напрямками діяльності в нашій громаді. Це молоді люди, які розвивають нашу громаду в різних напрямках і галузях.
Керівниця сектору молодіжної політики міської ради Ірина Ярмоленко зазначила, що ще минулого року до організації таких заходів залучали лише учнівську та студентську молодь. Цьогоріч є певні зміни.
Цього року ми долучили молодь до 35 років і, власне, поділили локації між ними. Тобто студентський сквер організовує повністю молодіжна рада для аудиторії до 18 років, а площа перед Народним домом абсолютно належить організації старшої молоді, це до 35 років. І тут будуть проводитися аукціони, ми маємо 7 дуже класних лотів. Тут буде проводитися мистецький пленер, проводить його Анна Бурбан. Так само не обійшлося без ярмарки.
Серед учасників заходу 12-річна Софія. Вона брала участь у конкурсі юних художників.
Я зараз малюю таку дівчинку українську, яка, ну, якби стоїть на полі і, ну, на полі із сіном.
Дівчина розраховувала на перемогу, однак головне, зазначає, відчути атмосферу свята.
Це свято, це люди показують свої таланти, на що вони зможуть. Тут дівчата, діти малюють малюнки для Дні молодості. Тут якраз ми були робили накид, і зараз ми просто розмальовуємо.
Святкування Дня молоді завершилося, однак заходи в громаді триватимуть ще до кінця тижня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це був огляд подій Прикарпаття. Залишайтеся з телеканалом РАІ, адже попереду головні новини зі світу.